Безмежно вдячні військовим за те, що ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше. Усі разом, крок за кроком, ми йдемо до перемоги. Слава Україні!
У кожному слові є тепло любові, у кожному домі є найдорожчий скарб. До нього я горнуся, бо іншого не знаю. За тебе, татусю, я завжди молюсь. Таточку, татусь, ти мій оберіг, твоя любов найкраще золото землі. Батьківські обійми, сяйво для душі, пишаюся тобою, скажеш ти мені.
Ти єдина, що витре сльози вгорі і порадіє разом зі мною у житті. У житті.
По ночах не сплять спокійно і донині. Все у світі, певно, стало навпаки. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють це малі і просять Бога миру на землі.
Допомагаємо, донатимо. Щастя, миру, злагоди і любові.
Там, де тополя в полі де вітер виводить соло, де стелиться під вечір солодких мрій туман. Я там, де рай за місто, де голос твій, як пісня, де ти мене за плечі так ніжно обіймав. Волошок море синє, дурманить до сп'яніння, і стримати не сила, це неземне тяжіння. Волошок море синє, землі небесні клич, за що сама не знаю, тебе я полюбила.
Не жалую, не шкодую, почуттів своїх не чую, в чистім полі сонечко встає. Не чекайте мене, мамо, не відпустять вражі рани, моє серце в рідній країні. Не чекай мене, кохана, ти моя остання рана, в чистім полі Сонечко встає.
Чому нас не покликав з собою? Що невже поділив долю? Що невже ти бажаєш, як треба? Ми ж долоні зділали до тебе. Де то шкода, твоя вона ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо.
Стукає віконце, ранок веселковий, небо посилає радості струмки. Усміхнуся сонцю, дякуючи Богу, всі дари приймаю з Божої руки, всі дари приймаю з Божої руки. Я сміюся райливо, я співаю щасливо, і дзвенить моя пісня крилато. Це тому, що не видно за здоров'я дитини, завжди моляться мама і тато.
Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи! Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою. Тільки чуєш, тримайся, живи! Глянь на обрії, сонце і світло. Глянь на обрії, майже весна.
Одне листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою. Ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живи! Дякую, слава Україні!
Організація «Благодійний фонд Пас Добра» проводить благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Також хочу сказати, що для вас сьогодні працюють локації «Польова кухня», вироби ручної роботи, «Аквагрим». Наші партнери Тернопільська міська рада, Коза Дереза, Алігатор, Опілля та маркетингові технології. Ми дякуємо депутату обласної ради Михайлу Тимошику за розміщення реклами на сітілайтах благодійного концерту на підтримки Збройних сил України.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!